Про хейтерів. Я зараз з грудня минулого року, десь там в кінці грудня, почала активно вести TikTok, YouTube, Instagram. Я регулярно викидаю пости, викладаю. Я регулярно взагалі, ну, активно себе проявляю в соціальних мережах в плані того, як консультант з імміграційних питань. І я вам хочу сказати, що з цим моїм ростом, відповідно, з цим моїм бажанням викладати, кількість людей, які хейтять, вона також збільшується. Е, мені, звісно, це неприємно було одразу, як тільки це почалося. Але я подивилася декількох блогерів, які розказують, як вони себе вели. Прийняла для себе таку саму стратегію, як я себе буду поводити, але я не зрозуміла одного, просто одного. От дивіться, кожна людина, яка там пише якийсь хейт, вона має за рахунок чогось жити, да? Вона ходить на роботу, або вона там займається якоюсь діяльністю, яка приносить їй гроші, або вона там до когось звертається, там, до когось, хто їй дає гроші, або вона там, не знаю, живе на якісь е- пособія чи ще щось таке. Вот. От вона не працює з людьми, чи що? Чи вона ніколи не чує відгуки про свою роботу, чи вона не уявляє, що, ну, ти можеш, е- ти теж можеш бути поганим спеціалістом, але там в силу поваги люди можуть тобі про це не казати, або вони можуть тобі це казати. До чого це я навела приклад? До того, що люди, серйозно, якщо ви вважаєте, що ви свою непопулярну думку прийдете висерете, то і підете собі далі, то мене це не влаштовує. От, не робіть такого, і буде вам просто в житті щастя. А друга частина хейтерів – це ті люди, які обесцінюють роботу інших. Знову ж таки, які мені пишуть: та що тут такого, та я сам, та я туди-сюди. Так, пожалуйста, що ти мені приходиш розказуєш, що ти сам? Ну от чого? Ну для чого мені знати це? Я також можу будь-яку роботу, яку ви робите, виконувати сама. Ну я ж про це не приходжу, вам не розказую. Вот, тому що я для себе вибрала певну стратегію, да, що, наприклад, мені треба якась послуга, я піду до спеціаліста, заплачу йому гроші, мені так буде легше жити. Вот. І оце обезцінення, воно, ви знаєте, треба його дуже сильно фіксувати і треба слідко-, відслідковувати взагалі, тому що е, обезцінити можна дуже легко, але це не значить, що ти в своїй роботі такий висококваліфікований спеціаліст, що твою роботу тебе не може замінити хтось чи щось, чи той же самий там штучний інтелект, чи не зможе там в майбутньому робот замінити. Да? Вот. І оці питання, які мені кажуть, та пожалуйста, за таку ціну. Да, пожалуйста, беріть, робіть. Беріть, робіть. Зачем приходити мені розказувати те, що ви зробите? Бо, ну, я цього не розумію. Просто ви хочете розказати, яка ви є цінна людина, чи що? Я взагалі, ну, це до мене поки що ще не дійшло, не доходить. Вот, е, тому такі справи. І Люди, які це роблять, я чесно не розумію їх логіки. І не хочу розуміти, тому що все. Е, Перший час я на це реагувала, зараз е, абсолютно не хочу взагалі даже приділяти на це уваги, тому що мій час він для мене цінний, і мені немає коли там розбиратися з ними. Я просто зараз вам розказала свою думку, що я взагалі про це думаю. От тому такі справи.